Нехай із запізненням довгоочікуваний ремонт доріг стартував офіційно першого липня. Вулиця Олімпійська, Миру, проспект Незалежності, перелік адрес, де нині активно відновлюються найпроблемніші ділянки автомобільних доріг в Южноукраїнську. З самого ранку бригада шляховиків готує дорожнє полотно до асфальтування, фрезерує та щищає пошкоджене. Це такий собі ремонт доріг картами, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Володимир Божко.
Це поточний ремонт, тому ділянки невеликі. Звичайно, що краще виконувати це капітальним ремонтом, як свого часу виконувалася вулиця Європейська. Ну, ви бачите, що все ж таки якість і краще капітального ремонту, чим поточного. Але в той же час гарантія на поточний ремонт є. Вона складає один рік, але за практикою, як ми, до прикладу, робили ще поточні ремонти у дві тисячі двадцять першому році, ті ділянки, які були відремонтовані у дві тисячі двадцять першому році, залишаються неушкодженими і донині.
У місті планується відновити автошляхи всіх основних вулиць. Переможцем на проведення поточного ремонту стала підрядна компанія «Березівка Агрошлях Буд».
Там очікувана вартість була дванадцять мільйонів чотириста дев'яносто тисяч. Вийшли вони зі своєю ціновою пропозицією вісім мільйонів, здається, шістсот тисяч, чи сімсот тисяч. Так. Тобто є суттєва економія в коштах при проведенні процедури закупівлі.
Орієнтовний термін відновлювальних робіт складає два-три тижні, але процес дещо ускладнює систематичне відключення електроенергії.
Заводи, ну, які задіяні у виробництві асфальтобетонної суміші, також зазнають відключень і тому порушиться дещо технологічний процес, тому може трошки буде довше, ніж планувалося. Ну, може, на ще якийсь там тиждень.
На черзі латання ям внутрішньоквартальних проїздів міста. Нині ж замовник знаходиться на етапі перевірки пропозицій учасників на відповідність вимогам тендеру. Тим часом у сусідній Костянтинівці теж зрання працює важка техніка. Приватне підприємство «Демсей» ремонтує вулицю Шевченка протяжністю триста п'ятдесят метрів. На ґрунтовку, яка зроду не асфальтувалася після ряду підготовчих робіт, покладуть суцільне асфальтобетонне полотно. Місцевих жителів позитивні зрушення тішать.
Подобається. За сорок п'ять років це перший ремонт тут. Не ходити, не їздити невозможно було. У мене двоє дочок, до школи дуже тяжело було добиратися, болото, ями в коліна тут були. Ужас.
Буде в селищі й на інших вулицях свято, а саме на Стуса, Спаській, Соборній та Івана Франка ліквідують проломи проїзної частини. Це обійдеться у чотири і шість мільйонів гривень, що знову ж таки є суттєвою економією в порівнянні з очікуваною вартістю. Активно нині проходять відкриті торги на поточний ремонт дорожнього покриття цементно-бетонною сумішю і вулиці Дружби. А підрядника, що оновлюватиме багатостраждальну дорогу вздовж об'єднаного садівничого товариства «Бузьке», вже відомо. Ним стало товариство з обмеженою відповідальністю «Дорбуд три сімки». Роботи там плануються з дня на день. На думку Дениса Кравченка, нинішня ремонтна кампанія доріг громади покращить їх стан на тридцять відсотків.
В громаді в цілому незадовільний стан доріг.
Но ми зараз робимо все, щоб покращити їх і хоча б вийти на, на відмітку добре. В планах ще е, додатково будемо виділяти кошти і будемо дивитися, де у нас пріоритетні напрямки по дорогам, і далі будемо працювати.
Нагадаємо, на поточний ремонт доріг із місцевої казни зарезервовано понад тридцять мільйонів гривень.